Пропорція – це рівність двох відношень. Це ми вчили на минулому уроці. Ще раз говорю, відношення – це показує дію ділення. Можна записувати двома крапочками, можна записувати рискою дробу. Що я хочу з вами сьогодні опрацювати? Тема в нас та сама – пропорції. Перше завдання – прочитайте пропорції і чи правильно питають пропорції. Тобто, дійсно, чи рівні відношення, чи не рівні. Як читати пропорції? Хто в нас був? Олег був на тому ж уроці, да? Вчора?
Я.
Да? О, і ти була. Ну, давайте, хто був, буде читати. І так, читай першу пропорцію, Олег. Читай. 5.
5 відноситься до 2. Так само, як 10 відноситься до 4.
Спасибі. Значить, діти, можна читати пропорцію не 5 поділити на 2 дорівнює 10 поділити на 4, а поділити – це ще й відношення. Тобто відноситься 5 відноситься до 2, так як 10 відноситься до 4. А ну, Віталіна, ти другу попробуй прочитати. 8
8
відноситься
24
до 6. Так, дякую. Далі, хто у нас ще був на уроці? Єва була. Будь ласка, читаємо. 1. Тепер дивіться, відноситься в нас рискою дробу, бачите? Рискою дробу. Читай. 1
1 третій відноситься
відноситься, ні. 1 відноситься до 3, як?
Один так само, як 4 відноситься до 12.
До 12. Поняли, що я хочу навчити? Щоб ви пропорції вміли читати. О, Руслан, а тепер ти попробуй прочитати останню. 7 відноситься
7 відноситься До 30, до
7 до 2. Ні, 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 до чого? Ні, відноситься це риска дробу. 7 відноситься до чого? Ось.
До 2.
Поділити на скільки? До 2, так як це дорівнює, так? Так як 35
До 10.
відноситься до 10. Питаю, чи правильна пропорція? Чи правильна пропорція? Ну, 5 поділити на 2, це буде скільки? 2,5, да? І 10 поділити на 4, це теж буде 2,5. Значить, пропорція правильна, ну, рівність правильна. 8 поділити на 2, підказуйте, скільки буде. 8 поділити на 2 – 4, а 24 поділити на 6 теж
4.
4, значить, пропорція правильна. Далі 1 третя, 4 дванадцятих. 4 дванадцятих можна скоротити, теж буде 1 третя, то пропорція правильна. Далі 7 поділити на 2, це буде 3,5, 35 поділити на 10, це буде 3,5. Тобто всі пропорції правильні. Наступне завдання. Назвіть крайні та середні члени пропорції.
Так, Віталіна в нас, да, була на уроці на минулому, назве нам зараз крайні і середні члени пропорції. Будь ласка, перша пропорція. 1 відноситься до 2, як 5 до 10. Які тут крайні члени?
1 і 10.
1 і 10, а середні
2 і 5.
2 і 5. Значить, діти, тут все просто. Крайні ті, що по краях стоять, середні ті, що всередині. Так, Єва далі, другу, Б. 21 відноситься до 3, як 14 до 2. Назви крайні члени і середні. Крайні члени спочатку.
Крайні це 21 та 2,
А середні?
а середні це 3 та 14.
Так. Добре, а тепер, якщо ж написано так, дивіться, з допомогою риски дробу, то ви дивитесь отак навхрест, ну, такий метелик виходить. Хто в нас подивиться? Віка подивиться. Давай, кажи, крайні члени які?
Крайні числа 4 та 9.
Так, а середні?
Середні числа 12 та 3.
Умничка, розумничка, молодець. Так. Подивилися ще раз, як можна, да? Якщо в рядочок записано з двома крапочками, якщо записано не в рядочок з допомогою риски дробу, то тоді отак навхрест. Далі. Нам треба повторити ще основну властивість пропорції. Основну властивість пропорції. Значить, в чому вона полягає? Добуток. Добуток – це дія множення. Крайніх членів, дивіться, ставлю крапочку. Якщо помножити 1 на 10, то 1 помножити на 10. Виявляється, це буде дорівнює добуток крайніх, середніх членів. 2 помножити, тут ставлю крапочку, 2 помножити на 5. Можете перевірити, 1 помножити на 10 буде 10, 2 помножити на 5 буде 10. Далі, друга, дивіться, 21 і 2 крайні члени. Якщо їх помножу, 21 помножити на 2 буде 42, і середній помножу 3 на 14, теж буде 42. Отже, основна властивість пропорції – добуток помножити треба добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Це використовується для розв'язування рівнянь на пропорції. Запишіть собі оце завдання повністю, це вам буде як зразок. Запишіть з нового рядочку. Знайдіть невідомий член пропорції. Записуємо. Знайдіть невідомий член пропорції. Знайдіть невідомий член пропорції. Пропорції для першого разу взяла дуже легенькі, щоб вам показати. Пишете А. Х відноситься до 5, як 8 до 4.
Х відноситься до 5, як 8 до 4. Я вам пропоную перейти зразу на дію множення, використовуючи основну властивість. Ви можете навіть намалювати. Беріть олівчик і малюйте, що треба х помножити на крайній на 4. І середньо так помножити, крапочки поставте, що потрібно помножити, а між ними поставити дорівнює. Малюйте, щоб ви запам'ятали. Крайній х множимо на 4 буде 4х, бо число попереду записується. Дорівнює, це називається добуток крайніх членів, з краю ті, що стоять, дорівнює добутку середніх. 5 помножити на 8. І так, основна властивість пропорцій – добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. І в нас набагато легше рівняння вийшло не з діленням, а з множенням. Пишемо 4х дорівнює. Підкажіть, будь ласка, 5 на 8 буде? Хто зна таблицю множення? А ну, буду знати. 5, 40.
40.
40. Добре, 40 пишемо, діти. 5 на 8 – 40. А далі рівняння зовсім-зовсім простеньке. Зовсім простеньке. Розв'язуємо. Між 4х не пишеться дія множення отут. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток – це 40, завжди ділимо на те число, що біля х, бо це невідомий множник. 40 поділити на 4, підказуйте, буде? Буде, ну, активно.
8.
10.
40 поділити на 4.
10.
10, 10, 10. Так, розв'язав. Далі, добре, добре, спасибі. Далі Б пишемо. 27 відноситься до х, як 9 відноситься до 2. 27 відноситься х, як 9 відноситься до 2. Так. Використовуємо основну властивість пропорції, да? Так, малюємо собі. Треба 27 помножити на 2, а х помножити на 9. Я вам пропоную. Добутки все рівно одинакові. Давайте те, що з х писати зліва, якщо ви згодні. Значить, дивіться, зразу будемо тоді середнє множити. Х на 9 буде 9х. І тепер крайній справа запишу. Значить, тут я як хочу, так і пишу, в якому порядку. Так. Тепер дивіться, як можна ще простіше зробити. Ви ж знаєте, що ви будете ділити зараз на 9. Щоб 27, я бачу, просто 27 і 9 скоротиться. Дивіться, як можна записати. Х дорівнює. Ми ж знаємо, що ділення – це не тільки дві крапка і риска дробу. Запишіть собі, що треба вам 27, те, що помножене на 2, поділити на 9, щоб знайти невідомий множник.
І отут можна буде 9 і 27 скоротити на 9. 9 поділити на 9 – 1, 27 поділити на 9 – 3. Дивіться, у вас вийде 3 помножити на 2 – 6, 3 6 перших або просто 6. Так що ще й таким способом можна заразом знаходити. Помножили, а тоді зразу ділити, скорочувати. Ну, якщо ж дійсно скорочується. Якщо не скорочується, то це ж таке. Так, є питання по цьому, по першому, по другому рівнянню. Ну, подивіться, діти, уважно. Значить, ми крайні члени множимо на середні, між ними пишемо знак дорівнює. Тепер давайте попробуємо розв'язати точно таке саме рівняння, але в чому відмінність? Відмінність у тому, що записано не двома крапочками, бачите, а рискою дробу. Пишете 5 відноситься до х, як 2 відноситься до 3. 5 відноситься до х, як 2 відноситься до 3. Як множити тут? Ось ми показували крайні члени і середні, нам Віка розказувала. Х у нас у середніх. Отак обводите олівчиком, вам х навхрест отак треба помножити на 2, крапочку поставте, а 5 отак треба помножити на 3. І між ними записати знак дорівнює. Зразу з х давайте запишемо. Підкажіть, х помножити на 2 буде скільки? Х помножити на 2. Ну, число попереду, буква позаду. Х помножити на 2.
2.
2 і буква х. Все просто, 2х. Далі числа множимо навхрест. 5 на 3. Можемо зразу написати, що буде 15. Можемо зразу, поняли? Можна усно. 5 на 3 – 15. Тепер знаходимо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 15 поділити на відомий множник. Так, х дорівнює. Якщо у вас є 15 гривень, вам треба поділити на двох чоловік. По скільки гривень вийде кожному? Ну, подумайте. 15 гривень на двох чоловік.
7,5.
По 7,50, да? По 7,5. Молодці. Пишемо 7,50 буде. 7,5. Оце такі самі простенькі, мабуть, рівняння я вибрала. Тепер давайте з вашого підручника розв'яжемо теж тут рівняння такі самі. Пишемо з підручника вправа 605. Можете підручники відкрити, дивитися, вправа 605.
Вправа 605. У вас три рівняння записані з двома крапочками ділення, а три рівняння записані із рискою дробу. Ви повинні і так записані вміти робити, і так. Пишемо перше рівняння. 6 відноситься до х, як 36 до 30. Як 36 до 30. Так, тепер Віка Саливіна включає мікрофон і говорить, як потрібно помножити. Будь ласка. Діти, повключайте камери, бо я вас не бачу. Рома, Віка, Ваня, Єва, не бачу. Вікторія, ти тут? Пішла по зошити, не вернулася чи що?
Тут.
Ну, так а чого ти мовчиш? Давай, включай мікрофон і будемо розв'язувати. Спочатку давай визначимося, де крайні члени. Назви ті, що по краях стоять. Це які числа? Ні, ну ти ж перший раз за місяць підключилась до уроку, то хотілося б вже щось від тебе почути. Так. Так, і навчиш оце. І так. З краю стоять 6 і 30. Показуєте собі. Треба 6 помножити на 30, і це буде дорівнювати х помножити на 36. Так. Віталіна диктує мені. Якщо х помножити на 36, скільки це буде?
36х.
36х. Завжди число пишемо попереду, букву позаду. Далі, діти, ставити дорівнює. Перемножаємо 6 і 30. Пишемо 6 помножити на 30. Так. Пишемо 36х дорівнює 180. І щоб знайти х, треба 180 поділити на 36. 180 поділити на 36. Так, ділимо 180 на 36, пишемо х дорівнює. Ну, подумайте, наскільки помножити 36, щоб вийшло 180.
Можна на 6.
На 6. Так, 30 на 6, 100. А, так це ж буде 30 на 6, 180, багатувато. Можливо, по 5.
Ой,
Да? 36 це 36, якщо 30 на 5 це 150, 6 на 5 – 30, 150 і 30 – 180. Значить, по 6 багато, виходить по 5. Так, далі. Друге рівняння вчимось розв'язувати, записуємо. 12 відноситься до 7, так як 3 до х. Так, Віка Задорожна, включай мікрофон, давай з тобою визначимося, де тут добуток крайніх дорівнює добутку середніх.
Крайній добуток 12 та х, а середній,
На х пишемо. 7.
а середній 7 та 3.
7 помножити на 3. Добре. Так, записуємо. 12х дорівнює 7 помножити на 3 – 21. Далі все стандартно. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 21 поділити на відомий множник. Ми бачимо, що на цілу тут точно не поділиться. Через те ми можемо так записати 21 дванадцята, скоротити і виділити цілу частину. Так, 21 дванадцята можна скоротити на 3. 12 поділити на 3 – 4, 21 поділити на 3 – 7. І виходить 7 четвертих. Виділяємо цілу частину. Записуємо х дорівнює. Хто знає, скільки четвірок вміщається у сімірці? Ну, подумайте, скільки там четвірочок уміститься? Одна, дві, три, подумайте. Діти, просте питання. 7 поділити на 4. Скільки четвірок вміститься в числові 7?
Одна.
Одна. Записуємо. Одна ціла. Далі. Рахуємо остачу. 7 відняти 4 – 3, це буде новий число.
3 четвертих.
3 четвертих. Спасибі. Далі. Пропоную вам попробувати ще розв'язати рівняння, які записані дробом. Так. Пишемо. Четверте. Четверте. Четверте.
Х поділити на х відноситься до 21, як 9 до 14. Як 9 до 14. І отут уже, діти, будемо перемножати навхрест. Якщо так записано. Значить, дивіться, х ви множите ось на 14, а 9 множите на 21. І ставите між ними знак дорівнює. Намалюйте собі, що ви х множите на 14, а 9 множите на 21. 9 на 21. Так. Далі. Ну, бачу, тут ось 21, 14 скоротиться, через те ми можемо зразу написати, що х дорівнює. Це треба добуток, оцей 9 на 21, поділити на 14. Ділимо на число, яке стоїть біля х. Зверніть увагу, що 21 і 14 можна скоротити на 7. 14 ділимо на 7 – 2, 21 ділимо на 7 – 3. І виходить х дорівнює 3 на 9, 27 других. Виділяємо цілу частину. 27 ділимо на 2. Буде 13 цілих, 13 на 20 – 26, остача 27 відняти 26, 1. Виходить 13 цілих, 1 друга. Далі, п'яте рівняння. Х відноситься до 16, як 3 відноситься до 8. Так, Віталіна диктує мені, як тут помножити. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Будь ласка.
Помножити на 8 і 3 помножити на 16.
Так, пишемо х помножити на 8, це буде 8х, число попереду, і 16 помножити на 3. Так, пишемо х дорівнює. Значить, 16 помножити на 3 – це добуток, ділимо на 8. Тут дуже, і дуже гарно скоротиться, да, Віталіна? 16 і 8 на скільки можна скоротити?
На щас.
На скільки?
Буде 6.
Ні, 16 і 8, діти, 16 і 8 ділиться на 8, то можна скоротити на 8. Скоротити – це поділити. 8 поділити на 8 – 1, 16 поділити на 8 – 2. І виходить 2 на 3 – 6 перших або просто 6. 6 перших або просто 6. Так.
Далі. Наступна вправа. Наступна вправа, запишіть. Трошки складніше, 616. Вправа 616. Так. Вправа 616. Записуємо перше рівняння. 3 четвертих відноситься до х, так як 1,1 п'ята відноситься до 1,1 третьої. Так. Тут, звичайно, складніше, але суть така сама. Ми показуємо, ось у нас крайні члени, ось у нас середні. Якщо ми їх помножимо, то можемо прирівняти добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Спочатку записуємо з іксом. 1,1 п'ята х дорівнює 3 четвертих помножити на 1,1 третю. 1,1 п'ята х дорівнює. Для того, щоб помножити дріб і мішане число, мішане число потрібно перетворити в неправильний дріб. 1,1 третя ми 1 множимо на 3 на знаменник і додаємо чисельник. Буде 4 третіх. Так, видно, Віталіна, тобі, що дуже добре все скоротиться, правда? 3 і 3, да? І 1, і 1, 1, 1, це буде одиниця добуток обернених чисел. Буде 1,1 п'ята х дорівнює 1, так?
Просто одна.
Добре. І щоб знайти х, невідомий множник, ми добуток одиницю ділимо на відомий множник. Ділимо на відомий множник. Для того, щоб поділити на мішане число, теж його треба перетворити в неправильний дріб. Віталіна, що на що треба помножити, додати, підказуй. 1 множимо на скільки? На 5 і додаємо 1. Да? І буде 6 п'ятих. Так, буде 6 п'ятих. Для того, щоб я вам нагадую, поділити на звичайний дріб, треба помножити на обернений. Ділення міняємо на множення і другий дріб перевертаємо. 1 помножити на 5 шостих буде 5 шостих. Буде 5 шостих.